Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні для наших глядачів ми хочемо записати таку тему, яка зараз, мені здається, просто рве тренди Ютубу. Зараз про це всі масово говорять, тому що вже всі відчувають цей вплив на собі. Я говорю саме про період з 7 вересня по 21 вересня. Для тих, хто не знає, це період з початку місячного затемнення по сонячне затемнення, яке нас очікує 21 вересня. Дуже багато міфів, дуже багато домислів про те, все ж таки, що це за період. Хтось каже, що це кармічний період, хтось каже, що в цей час люди будуть проходити масову трансформацію, очищення. Хтось каже, що в цей період не можна загалом починати щось нове. Тобто треба максимально довіритися, розслабитися, очиститися, повністю відпустити старе і вже потім рухатися далі. Але у кожного, звичайно, своя думка, і ось хочу запитати вас, що ви скажете, як люди будуть проживати цей період з 7 по 21 вересня? Чи дійсно він особливий, чи дійсно ми будемо відчувати його вплив на собі? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Насправді це дуже прекрасний період, і це період не тільки закриття старого. От, наприклад, портал і чудовий період 999. 9 вересня 2025 рік – це портал 999. Як ви думаєте, що він означає? Це кульмінація. Перша дев'ятка, як трійця. Три дев'ятки. Перша трійка, перша дев'ятка із цієї трійці – це закриття усіх внутрішніх конфліктів, усіх таких непрожитих емоцій, усієї карми, усього того, що вже застаріло, що вже віджило, усі події, які зв'язують людей із непотрібними людьми, непотрібними ситуаціями. Перша дев'ятка – це закриття старих програм особистістю, однією людиною. Друга дев'ятка – це закриття колективної свідомості людини. От є колективна свідомість у нас на землі, наша людська, і це також закриття уже колективної свідомості усіх якихось непропрацьованих переконань, якихось кармічних уроків, всього того негативного. А третя дев'ятка – це перезапуск і оновлення самої Землі, тому що наша планета, вона переходить на вищий рівень вібрацій. Кажуть, їх називають 5D виміром. Тобі ж наша планета почне уже вібрувати на іншій частоті, і не кожна людина зможе бути в резонансі з цією частотою, розумієте? І дуже цікавий момент, що зможуть вібрувати разом із землею ті душі, які з легкістю зараз відпускають усе старе, усе віджили, матричні драми, будь-які непорозуміння, якісь такі процеси залежності, прив'язки до будь-чого, до людей, до фінансів, до житла, до свого тіла. Ось коли люди зараз в цей перехід відпустять все це старе, те, що уже не служить благом для жодної людини, тоді з легкістю перейдеться в новий цикл. Новий цикл – це нова вібрація. Нам дуже добре, знаєте, як плисти по течії. І нам буде дуже добре, якщо ми будемо на синхроні із енергіями Землі. Тому що якщо наша планета, енергія Землі, її свідомість перейшла, наприклад, у п'яту мірність, а наші фізичні тіла тримаються за щось, за когось, або не впевнені в собі, тримаються за якісь віджилі парадигми, якісь старі переконання, хтось щось сказав, повірили насліпо, пішли не тою дорогою, хтось щось показав, зразу примірили на собі. Тобі ж немає автентичності, і якщо от люди зараз зможуть пройти це, відпустити з легкістю і довіритися новому процесі, тоді буде нова гілка реальності для тих людей. Звичайно, є такі люди, які не можуть відпустити старі образи, старі розчарування, старі емоції, прив'язки до людей. Вони залишаться проживати свій сценарій, і це їхній вибір, є свобода волі. Но ось цей коридор, що ти сказала, затемнень, і про те, що не можна щось починати. У мене інша думка, так як мені по-інакшому говорять. І у мене не тільки сьогодні багато проєктів стартувало нових, але і сьогодні такий неймовірний день – це код дев'ятки, це код духовного зростання. І це не тільки завершення циклу будь-якого, це і новий початок. І дуже добре сьогодні все відпустити в цей день, абсолютно все те, що нас тривожить, і перейти в новий цикл, довіритися Творцю. Але я хочу сказати так, те, що мене навчають і як я живу, якщо у вас зараз піднімається мотивація, натхнення, ви маєте нові проекти, нові ідеї, нові думки, ви хочете їх уже розпочати, але хтось вам сказав, що сьогодні не розпочинай, тому що поганий період. Ну, я можу порекомендувати одне: слухайте своє серце, своє вище я і себе, тому що той голос, який говорить із середини вас, це голос Бога, це голос вашого вищого я. І якщо ви дозволите заглушити цей голос іншими сторонніми звуками, сторонніми людьми, і пам'ятайте, що інші люди можуть проєктувати на вас свої страхи. І якщо інша людина повірила в те, що не можна сьогодні щось розпочинати, вона цей страх може проєктувати на вас. І ви зможете взяти цю програму страху як за свою і не піти за цим. Але пам'ятайте правило таких 5 секунд. Якщо душа дає ідею, дає якусь таку натхнення, ви хочете прямо зараз це зробити, але ви себе стримали, побоялися, тоді включається розум, включаються страхи, включається наше его, і тоді ми не робимо це. І я впевнена, що багато людей мали якісь такі нові ідеї, які хотіли розпочати, але потім трішечки зупинилися, почали обдумувати цю ідею, а чи це буде благісно, а чи комфортно зараз розпочати, і по сьогоднішній день не розпочали. Тому що якщо ми втрачаємо оцю золоту нитку, якщо ми втрачаємо цю ідею, повірте, якщо Бог вам дав план, то Він дав вам вже і ресурс, і людей, і натхнення, і мотивацію, і енергію на те, щоб ви вже його пройшли, цей план, досконалили. Думки від нас до нас не приходять з фантазії. Люди бояться, що це фантазія якась, але вище я з нами спілкується через думки. Наша душа спілкується з нами через думки, через відчуття в серці, через емоції. Якщо у вас є зараз бажання саме в сьогоднішній день, або в цей коридор затемнень, прекрасний час щось розпочати з Богом, розпочинайте, у вас є віра, у вас є сила, у вас є життєва енергія. Розпочинайте вперед, не дивіться ні на кого, не слухайте нікого, слухайте тільки себе. Тому що якщо вам Бог дав ту ідею, значить він для вас забезпечив всі благісні події, і навіть планетарно на вас не будуть так планети впливати. І ще хочу сказати, що кожен говорить із свого рівня свідомості, і треба поважати кожну людину. Тому що кожна людина вібрує на своїй частоті, і вона не може сказати по-інакшому, якщо в неї є багаж страхів і програм. І вона бачить на своїй частоті саме так, і вона це говорить. І для неї це є істина. Якщо людина змінює свою частоту, вона на ту ситуацію дивиться вже з просвітленими очима, навіть із жартома. І коли ми змінюємо свою вібрацію, ми дивимося на попередні ситуації, які були у нас, тоді ми називали їх кармічними і було: Господи Боже, як це пережити? А тепер ми дивимося і думаємо: Боже, така дрібниця була, а я скільки туди сил вилив, я скільки старань туди вилив, скільки я емоцій негативних пізнав чи пізнала, а воно навіть не вартувало того, розумієте? Тому я працюю так, якщо мені є ідея, є натхнення, і там з каналу мені сказали, що зараз саме благісно для тебе оцей проект, або ця подія, або зараз потрібно провести цю енергію, цю медитацію, я роблю. І зазвичай, коли мені говорять, наприклад, певні дати, коли проходить там певний ретрит, певне навчання або відкриття каналу, Я тільки потім дізнаюся, наскільки це благоприятні дати, розумієте? Тому що все залежить від нашого сприйняття і від нашої віри. Якщо ви будете вірити, що сьогодні ваші починання приведуть успіх, бо вас благословив Творець на це починання, ніхто вам не зможе заборонити, тільки ви самі. Повірте, зла і недобрих вчинків нам ніхто не може зробити, знаєте чому? Бо ми самі собі все можемо зробити. Ми самі все напридумуємо, самі образимося, самі поплачемо, самі себе простимо і далі йдемо. Повірте, ніхто іззовні не може на нас вплинути, якщо ми не даємо дозвіл. І якщо хтось скаже, що сьогодні неблагоприятний, а ваше серце вам підказує енергетично, що це твій час, розпочинай, стартуй, іди вперед, ти благословенний, тоді не дозволяйте заглушити свій внутрішній голос, бо це є голос нашого вищого я.
Слухати вас одне задоволення, абсолютно погоджуюсь з вами. Дякую за таку думку, за такі поради для наших глядачів. Впевнена, що у наступних випусках ми поговоримо про ще цікавіші речі, і до зустрічі з вами у наступних ефірах.
Дякую, до зустрічі.